Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати кров'янку або ковбасу кров'янку, або ще називають ковбаса кров'янка з гречкою. Одразу попереджу, що фото сьогодні будуть у нас не всі гламурні, тому що це кров, тому що це кишки. Для приготування кров'янки буду використовувати кров свинячу три літра. Кишки, вони йдуть уже в наборі, купуєте на ринку. Також гречка вісімсот грам, цибуля у мене кілограм двісті грам, сало обрізки один кілограм, яйце вісім штук, сіль та перець по одній чайній ложці і молоко один літр. Почнемо з того, що підготуємо кишки. Для цього кишки ми чистимо, очищаємо руками від жиру, який є на них. Промиваємо три, чотири, п'ять разів і вивертаємо кишки. Засипаємо їх сіллю, трішки поминаємо це все руками, кишки із сіллю, та залишаємо на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знову це все промиваємо добре під проточною водою і заливаємо кишки таким розсілом. Е, розрахунок такий: на один стакан води три столові ложки оцету. Заливаєте ось таким розсілом кишки і, за-, і посипаєте зверху їх трішки содою. І залишаєте на тридцять хвилин. Все. Через тридцять хвилин знову промиваємо і заливаю кишки уже розсілом із солоних огірків. І ставимо знову їх на тридцять хвилин стояти. Це додатково вбиває запах кишок. Все, через тридцять хвилин знов промили, кишки готові. Також попередньо потрібно трішки приварити гречку, тобто не доготувати її до кінця, а лише приварити, щоб вона також встигла охолонути. Це два перших процеси. Далі беремо е, із одного кілограма сала обрізок, чотириста грам ми мілко нарізаємо на підсмажку та підсмажуємо. Після того, як підсмажили сало, додаємо сюди мілко нарізану цибулю, знову ж таки половину із тої, з того об'єму, що ми брали, тобто шістсот грам. Підсмажуємо цибулю і сало. Все, у нас також все готово, даємо трішки охолонути. Беремо кров і вливаємо її до ємності, де ми будемо формувати нашу начинку для кров'янки. Каструлю будь-яку. Також, якщо в крові, як правило, це є, є згустки крові, то ми їх перекручуємо на м'ясорубці чи ще на чомусь, але не викидаємо, перекручуємо. Сюди ж ми додаємо перекручену другу половину свіжого сала та другу половину свіжої цибулі. Все це перекручено на м'ясорубці. Додаємо один літр молока Та яйця. Яйця ми попередньо трішки збили виделкою. Додаємо сюди ж нашу гречку, яка вже встигла трішки, яка приварена і встигла трішки охолонути. І також додаємо сюди, е, уже, скажімо, теплі та обсмажені сало та цибулю. Все. Сіль, перець, добре перемішуємо і наша начинка готова. Ось ви тільки що бачили на своїх екранах, до речі, друзі, нитки. Нитки ми нарізаємо по сантиметрів п'ятнадцять для того, щоб зв'язувати кишки. Тепер важливий момент. Як тільки ми кинули гречку і перемішали, одразу починаємо наливати в кишки. Чому? Тому що якщо гречка постоїть в цій крові, то вона просто набухне, стане більшою і буде набагато важче заливати начинку в кишки. Тому одразу починаємо заливати. Наливаємо в кишки, при цьому нагадую, що зовнішня частина кишки, що ми вивертали, повинна тепер бути всередині. Тобто вона там і залишається. Як я і сказав, зав'язуємо один кінець ниткою. Налили, ну, це за допомогою чашки, там не знаю чого ще, е, хтось розрізає великий бутель, ну, кому як зручно, друзі. Е, набрали, кишку до, до кінця ми не заливаємо. Зав'язали інший кінець і все. Тепер беремо велику каструлю, наливаємо в неї воду, доводимо воду до кипіння і відправляємо туди кишки. Проварюємо п'ять-сім хвилин, після чого кишки, як правило, надуваються. Тому е, потрібно їх проколоти голкою в декількох місцях, прямо в каструлі. Е, вам на допомогу в цьому стане, наприклад, дерев'яна лопатка. Будете трішки приподимати ці кишки і проколювати. Все. Прокололи і так проварюємо ще двадцять хвилин. При е, ну, двадцять хвилин не більше, ви також можете перевірити, через двадцять хвилин при проколюванні кишок у вас не повинна виділятися кров. Все проварили, витягаємо кишки і беремо противень, змащуємо його добре соняшниковою олією і викладаємо туди е, наші кишки. Їх також поверх змащуємо олією. Відправляємо це все попередньо розігріто до ста вісімдесяти градусів духовку і запікаємо десять хвилин. Після чого відкриваємо і знову проколюємо кишки голкою в декількох місцях. Знову закриваємо і вже смажимо е, наші, нашу кров'янку до шкоринки. Тобто приподимаєте кров'янку з-під низу, якщо утворилася шкоринка, вже добре. Перевертаємо на інший бік кров'янку і знову ж тут просмажуємо до ось такої гарної шкориночки. Все. Як тільки, друзі, кров'янка буде мати шкоринку з одного і з іншого боку, вона готова.
Витягаємо і смачного! Я ще, як правило, можу, знаєте, нарізаю такими шматочками, коли вона полежить, і ті шматочки ще обсмажую на пательні. Також, ну, просто. Взагалі, кров'яна ковбаса — це дуже і дуже смачна страва. І, до речі, вона таки дуже-дуже популярна. Тому, якщо вам цікаво, готуйте. Я впевнений, що якщо ви приготуєте по цьому рецепту, вам точно він зайде, сподобається. Також, друзі, прошу вас, ставте вподобайки, якщо це відео подобається, коментуйте, підписуйтеся на канал. Повторюю вже не раз, це дуже важливо для каналу, це величезна підтримка для каналу. І діліться в коментарях своїми цікавими рецептами, наприклад, тієї ж кров'яної ковбаси або будь-якими іншими. Мені також дуже цікаво, я перечитую, як правило, всі рецепти, які ви залишаєте в коментарях. До нових зустрічей!